Вітаю! Новини на телеканалі ВІТА. Якою була інформаційна середа, розповідають наші репортери.
У Вінниці ремонтують дороги. Сьогодні шляховики виконували роботи на вулиці Бучми. Більше про це я, Ольга Сольвар, далі у випуску.
Юні вінницькі телевізійники здобули дві перемоги на міжнародному мистецькому фестивалі. Більше про це далі у випуску я, Роман Гах.
На спортивно-ігрових майданчиках, які нещодавно встановили в нашому місті, побувала я, Ірина Корж.
Майже всі центральні дороги міста відремонтовані. Про це нам розповів директор департаменту комунального господарства міської ради Ігор Корольчук. Залишилось полагодити дорожнє полотно на окраїнах. Наші репортери Ольга Сольвар та Володимир Гірявенко спостерігали за тим, як працівники шляхового управління латали ями на Бучми.
Ми перебуваємо на вулиці Бучми. Тут проводять ямковий ремонт дороги. Вже четвертий день шляховики виконують свої роботи.
Почали роботу ще на тій неділі, але так як були дощі, то був перерив. Зробили <clears throat> роботу по дев'яносто перший будинок. Спочатку вулиці по дев'яносто перший будинок. Залишився від дев'яносто першого будинку до вулиці Привокзальної. Вибираємо фрезою ямки, вибираємо, видуваємо, вичищаємо, просмолюємо, закидаємо асфальтом і закатуємо. Та сама схема, що завжди. Каток марки В Б двісті. Важить вісім тонн. Катаємо ним асфальт. Як бачите, він маневрений, повертається на місці, як в кіні якомусь. Равно. Вальця змочується водою, щоб асфальт не прилипав. Декілька проходів робить, поки не забере всі рубці і не буде видно, що укатаний, що він вже зверху стає гладкий асфальт. Забрав рубці, все, і поїхав далі. До Бучми були на вулиці Тарногородського, почали також дві бригади було на Тарногородську і тут. Тарногородську також ще не закінчили до кінця, бо там сильний дощ прийшов цієї ночі і за все залито ще водою, мокро не можна працювати. Тут, як бачите, сухо. Після Тарногородського, після Бучми підемо на вулицю Кірова, Липовецька і так ще багато вулиців є.
На сьогоднішній день ми відремонтували вже п'ятдесят, сімдесят п'ять вулиць поточним ямковим ремонтом, це основне. Ми також встигли повністю закрити магістральні вулиці, закрити основні другорядні вулиці. Фактично на сьогоднішній день залишились бокові другорядні вулиці, незначні, які ми теж плануємо основну масу закінчити до першого червня. Загалом у нас передбачено по закупівлям цього виду послуг п'ять мільйонів гривень, які ми вже зараз використали, і проводимо тендер на наступних три мільйони гривень для того, щоб продовжити ці роботи, вже повністю завершити.
Ольга Сольвар, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.
Майданчик для сімейного відпочинку встановили на території одинадцятої школи, що на старому місті. Комплекс складається з двох зон – ігрової для дітей та спортивної для дорослих. Такі самі майданчики вже є в різних куточках міста, загалом їх п'ятнадцять. Про майданчики в матеріалі нашої репортерки Ірини Корж.
Цей ігровий комплекс один із перших встановили у місті цієї весни.
Хороший майданчик оце здорового дозвілля ми побудували на Килицькій сорок один. Він багатофункціональних, такі чотири модуля встановлені. Крім тренажерів, ще снаряди для занять на турніках. На сьогодні вже встановлено у місті три таких комплекси. Це на території Палацу дітей і юнацтва на Хмельницькому шосе, біля, по Хмельницькому шосе також в районі будинку п'ятдесят один по Хмельницькому шосе п'ятдесят один п'ятдесят три. Ну і е, завершений також великий спортивний комплекс, е, дитячо-спортивний ігровий е, на старому місці, це по вулиці Стаханівській, біля одинадцятої школи.
Перше враження таке було дітей, коли тут монтаж йшов, то були проблеми, діти не давали робити монтаж. Що вони таки зробили, працівники, діти швиденько вже освоювали те. От. Але враження теми, що дітей, навіть якщо на перерві, ми, вам було нам важко навіть на уроки відправити, тому що їм це цікаво. Ну не треба в центр їхати, є перед очима цей ігровий спортивний майданчик.
Це ігровий майданчик, на якому всі діти граються. Це місце мені дуже подобається, тому що тут всі діти можуть радіти і гратися. І, то, і того ми приходимо тут е, з вечора, з дня до вечора і тут граємося цілий день.
Тренажерний майданчик, він складається там із перекладин, брусів, різні, різні тренажери для того, щоб дитина могла фізично розвиватися і е, поетапно переходити від одного снаряду до другого. В дійсності діти з великим задоволенням, тому що ну, нема в нас на старому місці таких спортивних шкіл, а тут можна, і дає можливість, що дитина може фізично мати якусь нагрузку і себе розвивати.
Це називається стульчик, якби назад. Я вже займаюся на турніку рік практично. І бажаю всім також не байдикувати вдома, також займатися на турніках.
Для нас достатньо такий майданчик, тому що на кількість тут дітей, які проживають в цьому мікрорайоні, є там і різні і Качалки там і так, і кругові. Тобто є повністю охвачено, діти мають можуть спокійно там відпочити. Звернулися школа, адміністрація школа до міської ради, до Володимира Борисовича про те, щоб допомогти побудувати ці, такий типу спортивний майданчик. А коли тут гуляли маленькі діти з мамами, вони попросили, щоб і зробити ігровий майданчик. І от вийшла така ініціатива.
Якщо є бажання і воно викладається в тому, щоб змінити наші графіки, тобто якщо буде співфінансування, то ми в першочерговому порядку встановлюємо, долучаємо бюджетні кошти до, на той об'єкт, де є співфінансування людей.
До кінця червня у нашому місті з'явиться ще три таких майданчика. Ірина Курш, Вадим Інжиєвський, телеканал ВІТА.
З перемогою на міжнародному дитячому мистецькому фестивалі повернулись вихованці Вінницької дитячої телестудії «Міні ТВ». Конкурс відбувся в Києві з сьомого по одинадцяте травня. Участь у ньому взяли конкурсанти з України, Росії та Білорусі. Наші юні телевізійники перемогли у двох номінаціях – документальне кіно та театр. Про здобутки вінничан Роман Гах.
Це репетиція вистави «Казка про два королівства», з якою вихованці Вінницької дитячої телестудії «Міні ТВ» перемогли на міжнародному мистецькому фестивалі.
Чому так трапилось? Чому вогонь і вода такі несумісні речі? Можливо, можна їх якось поєднати, примирити? Добре? Здивуйся, а можливо, ми щось можемо зробити?
Тренувались надзвичайно довго, я можу сказати, але вдало, завдяки нашим вчителям, які, можна сказати, проф... ну, не можна, а так і є, професіонали нас навчили багато чому. І на фестивалі це підтвердилося.
Диплом ми здобули на Київському фестивалі. Ми там представляли нову виставу про два королівства. Ми здобули дві номінації – найкращий костюм та найкраща акторська майстерність. Вистава була насправді про два королівства, в які весь час ворогували і між ними були воєнні дії. І потім, як дві принцеси познайомилися і, відповідно, примирили королівства.
У мене в руках іще одна нагорода, яку здобули вихованці Вінницької дитячої телестудії «Міні ТВ» на міжнародному мистецькому фестивалі. Вінничани також перемогли в номінації «Кіно».
Как смогу я отблагодарить Бога за то, что Он даровал мне такое сокровище?
Це фрагменти документального фільму «Нащадки». Саме його журі фестивалю визнало кращим.
Какой он хороший, родной, любящий, добрый.
Фільм розповідає історію дітей з династії Романових.
А когда наступал праздник, они, нарядно одетые, в шляпах, садились в карету и ехали к месту. Люди окружали карету, и каждому хотелось купить из царских рук ромашку или изделие.
Эта работа была сделана совместно с школой православного воспитания города Литина. Показывали полностью, как дети делали поделки и, продавая их несколько лет, они накопили денежку, за счет которой они построили санаторий в Крыму для бедных.
В планах вихованців студії Міні ТВ взяти участь у ще одному міжнародному фестивалі.
Самое ближайшее – это фестиваль международный «Кришталеві джерела», который опять в этом году будет проходить. Он в том году проходил в Виннице, в этом году будет проходить в Виннице. И мы надеемся, что мы достойно представим Винницу на этом фестивале.
Когда он будет?
Он будет проходить в августе.
Роман Гах, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.
У мене все. Наші новини доступні в інтернеті, адреса сайту на екрані. Завтра о сьомій сорок свіжа порція новин від Вадима Потатуєва. Повна картина дня вже у вечірньому випуску о вісімнадцятій сорок. Прогноз погоди далі і гарного вам продовження дня. тридцятого травня погода у Вінниці мінлива хмарна, без опадів. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура вночі плюс десять, плюс п'ятнадцять, вдень плюс двадцять чотири, плюс двадцять дев'ять.